Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Ранкова кава буде сьогодні спільна, тому я вітаю вас на черговому відео в нас. Вночі не вийшло записати відео, в мене точніше, а в нас. І друга команда RDDK, і вийшов фікс гліча з еволюціями, сподіваємось. І рухи по маркету, і два одразу чемпіони Європи новоспечених у СБЧ. Тому будемо розбиратись, кого з них збирати, кого, можливо, не слід збирати. Отут мені в коментарях обов'язково напишіть про ваше рішення, мені буде цікаво. Якщо ви новенькі на каналі, нагадую, не забувайте підписуватись. Давайте ми трошечки наберемо ще декілька підписників на каналі, мені буде дуже приємно. Друзі, розпочнемо з двох СБЧ, яким я не буду багато уваги приділяти, тому що не впевнений, що ви їх збирати будете. Це в нас СБЧ з першої команди Road to the Knockout, дороги до плей-офф, Єврокубків, Джованні Ло Чельсо, 85-й рейтинг, 4-3 зірочки, хотілося б 4-4, так, ніби він майже Гуліт Генг, майже все по 80, але на поточному етапі гри таких карт багато, і хіба у вас є якась там іспанська ліга, і просто ви хочете за 40 тисяч, там 45 фодерів зібрати якусь карту, за якою слідкувати, тоді так. Він не є поганий, але просто багато більш цікавих опцій, і про одну з них я вам пізніше розкажу, куди б я радив притримати фодер. Так само Бен Годфрі, ніби щось і цікавеньке у вигляді топових плейстайлів, але дивишся статистичні показники, 70-та стаміна. І як фланговий захисник він не піде. Як центральний захисник, який 91-й defending. І Аталанта навряд займе перше з двох місць в групі, щоб він отримав ще й золотий playstyle, в даному випадку це на єнота, і отриманих двох апгрейдів по статах. Я не думаю, що йому вистачить для того, щоб він потрапив в ваші основні склади, тому моя думка тут skip. Давайте переходити до контенту п'ятниці. І тут в нас найцікавіше. По-перше, це апгрейд на гравця команди тижня. Тепер з першої по третю такі самі вимоги. 80, по-моєму, 4 рейтинг, одна карта 85 рейтингу. Обов'язково збирайте, недорого, інформ в майбутньому знайдете ви йому застосування, плюс класну карту можна залутати. І пік на оренду ікони, він вийшов ще до п'ятниці. Я це називаю тест на IQ, тому що лише 10 матчів. Не знаю, який сенс. Повторюсь, якщо б це було в 10 днів, то я б навіть цей пік збирав і умовно уявіть собі, відбори до Вікенд-ліги, Вікенд-ліга, наступні відбори і дивізіони ви можете відіграти. Можливо, навіть два етапи дивізіонів, якщо запотієте. Це було б класно. 10 матчів, ні, і до побачення, нам це не цікаво. Ну і тепер ось вони, два хедлайнери п'ятниці. Перший це Ламін Ямал, і вийшов він також в хронологічному порядку за годину до контенту. Так завжди виходить гравець команди місяця. Серія А та англійська прем'єр-ліга взагалі в день виходять. Можливо, ви не знаєте, хто новенький на каналі. Знов, ще раз, треба підписати, щоб таку інформацію в тому числі в майбутньому не пропускати.
У нас 4-3 зірочки, і це погано, що йому не апнули weak foot, але це перша, друга special карта, окей, після його гравця команди тижня. Не завжди EA бустять швидко те, що ми хочемо, тим паче, коли це безкоштовні карти у СБЧ. Правий вінгер, правий півзахисник, лівий вінгер його позиції, це прекрасно. 88-й pace. Трошки хотілося б краще, але це вже набагато більше, ніж на золотій картці, тому все добре. 82-ї удари, ну, крім ударів з льоту і пенальті, все плюс-мінус жити можна. Хантер йому кинули, і там буде 90 pace і основні удари під 90. 83 передачі непогано, дріблінг 88-й, Composure 70 мені не подобається. І, напевно, найбільша проблема цієї карти — це фізика. Лише 65-та стаміна, мені здається, це на тайм гравець. Тут треба тестити. Йому б хоча б сіру батарейку, то вже було б краще. Finesse є, R1, Quickstep, плейстайли 3 сірих, але вони всі дуже імбові. І роль плюс вінгер, inside forward, inside forward на позиції правого півзахисника і також вінгер на позиції лівого вінгера. Ціна цього СБЧ 200 тисяч монет і 1100 дізлайків, 400 лайків на футбіні. Друзі, тут яка ситуація? Ми порівнювали на стрімі з СБЧ Діого Джота. Джота також був 200К, і в Джота є імбовість у скрипти всі у FIFA. Є моделька, і це жива карта. Тут 200К за гравця команди місяця, і я думаю, що EA заклали сюди ціну на хайп. Звісно, зараз всі порівнюють з Месі Ямала, всі ним захоплюються, всі за ним слідкують. Багато хто його збере, незалежності на те, що він буде коштувати 200к. Чи збирати вам, чи ні. Якщо у вас фланги є в схемі, якою ви граєте, 4-4-2, умовно, або 5-2-3. І якщо у вас Ла Ліга в складі, то можливо і є сенс. Але так, от, щоб з пилу жару, мені не подобається, тому що три зірочки йому не апнули на weak foot, це важливо, і тому що 65-та стаміна, це також важливо. У вас гравець буде, повторюсь, часто на один тайм. Друга збірка максимально контроверсійна для футбіну. До речі, ні, тому що 1670 дізлайків і лише 152 дізлайки. А все чому? Все через ціну. 522 тисячі монет за СБЧ на Ніколаса Вільямса, партнера Ямала по збірній Іспанії, гравець з протилежного флангу. 4-5 зірочки, і це вже на базовій картці його. А отже, з цим дуже приємно працювати. Звісно, вони б фінти йому не апнули на поточному етапі гри.
Також на будь-якому фланзі може зіграти. І тепер статистичні показники. 94 pace, я одразу порівнюю з його золотою картою, плюс 1. Удари 76, і це найбільш проблемна зона. Деякі показники плюс 2, але в цілому лише плюс 1. Передача плюс 2 і все по плюс 2. Дріблінг плюс 2, деякі стати плюс 1, деякі стати плюс 2. Але до дріблінгу тут, звісно, 0 проблем, 0 питань, в нього 88 і так гарні статистичні показники. Деф нас не дуже цікавить, і фізика плюс 1. Тут 82 стаміна, його буде вистачати, я думаю, навіть на цілий матч. Але, друзі, удари 76. І це все, напевно, з чого... Це основний момент, який змушує сумніватись в його збірці. Ми на стрімі також, я спочатку сказав, це must-have збірка. Мені напхали, кажуть, 76 удар. Ти що, з глузду з'їхав? Я такий, окей, погоджуюсь. Але все ж таки в нас голосування було 50 на 50 на стрімі. Футбін оцінив просто максимально ні. Ну, то треба розуміти, що це жива карта. І це в нас Ліга Європи. А отже, Севілья і... А, ні, це Атлетік Більбао, вибачте. Це в нас жива карта і Ліга Європи. Тут також можна отримати два апгрейди по статах. І третій апгрейд — це в нас playstyle або роль. Я коли кажу три апгрейди, то маю на увазі три ступені, да, апгрейду, два по рейтингу і один це роль плюс-плюс і playstyle. Втім, по плейстайлах в нього і так все добре. Це finesse, це rapid золотий, це quickstep, батарейка є і по ролях такі самі, як в Ямала. Чи збирати вам, чи ні? 76 удар. <laughs> Ви мене будете душити в коментарях. Слухайте, напевно, це така ситуація, коли, можливо, краще і притримати fodder. Чомусь я от змінив свою думку. Ну, бо 50-500 тисяч монет. Це дуже багато на поточному етапі гри. Халанд коштував 600. І Галанд це як-ніяк скрипт FC. А тут теж гарна карта, але 76 удари. Тому виріште самі, якщо питати, кого з них, то, напевно, все ж таки Ніко, тому що він дорожчий, але 4-5 зірочки і жива карта. Але Ямал може підходити під майбутні еволюції. Це теж важливо, тому що в нього немає золотого плейстайлу. Чи слід збирати обох? Можливо, під Адаму Траоре, якого ви вибиваєте в завданнях на сезон, але 700 тисяч за обох, не знаю. Мені здається, можна і притримати fodder, і почекати на одне СБЧ, до речі, яке я вам пізніше покажу, яке нам вже злили. Також в нас оновилися тижневі завдання на сезон. І тут з цікавого з'явилося просто на матчі в Squad Battles на рівні Semi Pro, на Rivals або Champions, і по 1000 Experience, по 500 Experience можна залутати, і ще 1000 додатково за загальне виконання. Тобто тут скільки? 5 тисяч досвіду, щоб ви в цьому сезоні могли просуватися, тому що багато, можливо, хто з вас не знає, якщо ви тільки граєте Ultimate Team в сезонні режимі, то ви, як і я, на 13-му, там, 15 рівні. А якщо ви граєте на суміжних режимах, кар'єра або менеджер, то там багато досвіду також є. І люди вже є, які забрали Адаму, уявіть собі, хто гріндив на всіх платформах. Я, звісно, цього не робив, але є хто досяг вже 38 рівень. Тому під цього Адаму цей має бути звір, full. Я раджу його виконати обов'язково, тому що, ну, подивіться, там 80 удари, хоч і не жива карта, але там pace, там просто шалений цей L1 R2 boost, і він лінкується з іспанцями, то буде цікаво. Отже, виконуйте обов'язково ті завдання, які дають на консолях, на версії Ultimate Team, оскільки якщо ви їх не будете виконувати, то наприкінці сезону не факт, що ви зможете зібрати собі повністю, ну, весь experience і вибити за рівні гравців. Так, тут трошки інвестицій. До речі, я не став вам показувати одразу transfer profit, оскільки може злетіти в мене обрані СБЧ, як завжди, з фаворитів. В мене 3 мільйони я розміняв. Зайшов я в магазин, тому що хотів вам показати тут в розділі паки для вас. У вас буде пак за одну монету, зайдіть його відкрити. І з'явилося ще пак з героєм, але, по-моєму, це герой в оренду за 35 тисяч монет. Да, получається, на 4 дні. Втім, за 35 тисяч монет на 4 дні. Це те, про що я казав про ікону. Бачите опис. Ви можете відіграти вікенд-лігу. І також тут якісь ще 10 предметів золотих, рідкісних. Ну, чи воно того вартує, я не впевнений, але це хоча б краще, ніж пік на ікону. Якщо у вас є монети зайві, то за вікенд-лігу бонусом ви отримаєте гарний буст. Можливо, якщо склад бюджетний, то і є сенс. Я не буду, напевно, відкривати. Оцей пак за 15 тисяч монет, тут теж все для продажу. Це цікаво, що ці паки для продажу. Напевно, за 15 тисяч монет для мене цікавіший. І також тут іде в оренду просто рідкісний золотий гравець рейтингу 86 або вище. Оце, напевно, краще, якщо з них двох обрати, бо герой там може бути і стіна якась. Коротше, за одну копійку відкрити обов'язково, а інше думайте саме. Ну, а ми пішли розбирати з вами актуальний контент в еволюціях і подивимось на другу промо-команду. Так, друзі, ми з вами на FUTGG, в нас давно не було еволюції, і на те є причина. Давайте з цього і розпочнемо. Можливо, хтось з вас не знав, але У нас був гліч з еволюціями, і деякі ланцюжки, вони не виконувались так коректно, як це мало бути. Наприклад, у нас є такий гравець, як Джо Гомес, і дуже популярна карта під еволюцію, оскільки в нього там pace шалений і інші стати бустяться. Але можете подивитися, тут Club Member Reward, після нього йде Into the Stat Limits еволюція, і Into the Stat Limits взагалі не бустить нічого, хоча мала б. Чому так? Тому що був якийсь гліч, через який потрійно ця еволюція не виконувалась. І їй нікому нічого не писали. Вони просто перестали випускати еволюції. Ком'юніті, звісно, здогадалося, що це відбулося саме через те, що вони не знають, що робити. Але ніби вони зробили нові patch notes, де пишуть, що вони розглянули проблему з оновленням цих предметів еволюції. Тому сподіваємось, скоро це відновиться, тому що еволюції дійсно прикольна штука. Цій FIFA можна качати улюблений клуб, можна качати українців і робити з них сильні картки, актуальні метові картки вже навіть на старті гри. Тому хочеться, щоб це, звісно, пофіксилось. Якщо у вас є зараз умовний Гомес і ви виконуєте йому цю ланцюжок оцей, то краще почекайте, допоки є це пофіксить. Бо хто знає, ви зараз виконаєте еволюцію, вам апгрейд не дадуть останній, а потім ще й не повернуть, ну, скажімо так, коли пофіксять, не повернуть, бо це EA. Може бути все, що завгодно. Тому якщо будь-який виконуєте поступово 3-4 еволюції, то перевіряйте, щоб у вас точно показувалися апгрейди остаточні. FUTGG зараз показує. Я не знаю, по-моєму, в грі вони, можливо, ще не пофіксили це, але на FUTGG це є. Так, далі. Ля Роха в нас еволюція лише на іспанців, тому що сезон іспанців, і це нам на майбутнє також, да, запам'ятати, коли буде новий сезон, нова нація, то можна буде також брати бістів собі з цієї нації дешевих, тому що тут два плейстайли, тікі-така та Ping Pass, плюс один weak foot, і дуже потужні апгрейди по плюс 6, по плюс 4. Подивіться, які тут карти в нас виходять, і Evolved Players. І тут всі пишуть про Карлоса Солера. Безкоштовна еволюція, просто якщо у вас є рідкісний золотий Солер з Вестхема, у вас може бути цікавий виконавець з зірочками 3-5. Але я б тут хотів знайти такого хлопця, як Моралес, де він? Ось він. Ось він. Можливо, хтось пам'ятає з олдів його Winter Wildcard версію. По-моєму, це була FC 22, FIFA 22. І дуже була така імбова карта, невисокий рейтинг, але він розривав. І якщо ви не використали ще свою Ultimate еволюцію, то ви можете зробити отакого біста.
87-й pace, 91 удари, 85 передачі, 87 дріблінг, 75 фізика, 4, 5 зірочки і золотий playstyle на PowerShot. Тікі-така, звичайно, First Touch, Ping Pass, Rapid і 3 Вела. І це все 84 рейтинг. І мені здається, ви не зовсім так хотіли, щоб еволюція розвивалась. Звісно, небагато з вас залишили цю Ultimate еволюцію. І чому я вам зараз це показую? Можливо, на майбутнє, якщо ви не впевнені, що хочете когось прокачати, то еволюції краще тримати до кінця, тому що може вийти якийсь такий ланцюжок, який, ну, подивіться, це карта дуже високого рівня. Я не хочу казати до Тоті умовно, але близько. Якщо ще якийсь ап на нього вийде потім за місяць, за два під Чорну п'ятницю, це буде просто вау. Тож перевірте свої клуби, можливо, хтось не робив цю еволюцію Ultimate. Я думаю, що наразі ваш час прийшов. Я думаю, що на маркеті його не буде, звісно, да, його немає. Але це звичайна золота карта, то можна поснайпити, можна зловити його і зробити класно виконавцям. Тепер давайте переходити до команди тижня спочатку, яка в нас вийшла в середу, але ми її не оглядали. Тут з цікавих карт Мартінес, Кол Палмер, який майже fodder, Габріель Мартінеллі, Ван де Вен, Едер Мілітао. В принципі, є 4-5 виконавців, але проблема в тому, що в них немає плейстайлів, їм навіть сірі мало кому накидають. А отже, чи вони прям всім в склад залетять? Ван де Вен так, Мілітао, напевно, так, але від його золотої карти апгрейд не надто серйозний, не надто суттєвий. Мартінеллі хотілося б трошки вже починати апгрейди отримувати по зірочках, тому що деякі з карток прям зовсім слабенькі. Але так чи інакше, ці чотири виконавці окей. Пайор також прикольна опція, хоча 3-3 зірочки, і також мене чат душить, каже, та які там 3-3 зірочки. Друзі, я сам зараз сказав, що хотілося б апгрейду по зірочках, але напевно це ми звикли до того, що було минулого сезону, коли всі були 5-5. А так в нас лише там тиждень офіційної гри пройшов зі старту, звичайно, видання. Напевно, це нормально, що немає у всіх 4-4, хоча б мінімум зірочок. Також я б вам радив зробити club stock по традиції інформів по мінімальній ціні. Покладіть в клуб і забудьте, колись вони будуть коштувати дуже багато. Давіда можна купити прям на всі гроші. Тому що еволюція війде, він полетить. Також 86-го інформ рейтингу – це скарб, бо вони коштують в ціну ледь не звичайних.
І вони теж потенціал мають ще більший. Дівчата по 13 тисяч, мені подобається. Тепер давайте поговоримо про другу команду RTTK. Тут в нас з хедлайнерів Харрі Кейн, 91 рейтинг, золотий finesse, pace 80, був 68, шалений апгрейд. Проблема в тому, що він 4-3, і в січні закінчиться груповий етап, апгрейдів по зірочкам немає. Чи він отримає другий золотий playstyle? Не знаю. Баварія була одним з фаворитів, але скрутилась від Астон Вілли. Там буде дуже важко. Лише дві команди отримують, гравці двох команд отримують ці плейстайли, тому я думаю, тут важко щось прогнозувати. Пауло Дібала також один з хедлайнерів. 5-3 теж зірочки, немає четвірочки. Є втім First Touch. І 700 тисяч монет, також один з хедлайнерів, 90 рейт, 91 дріблінг. З пейсу замало, напевно, але в цілому карта, звісно, непогано. Гарначо, 88 рейтинг, шалений апгрейд. І тут 4-4 зірочки, і цей отримав, до речі. Цей отримав, чому я кажу про апгрейд зірочок, бо цей був 4-3. А тут 91 pace плюс 5, плюс 10 удари. Тут вже шалена карта на тут і зараз, навіть без золотого плейстайлу, що в нього по сірих. Є finesse сірий, whip pass, technical, quick step. Класна карта, якщо ще золотий playstyle отримає. Але для цього Манчестеру треба гарно виступати. Кай Гаверц, 89 рейтинг, теж без золотого плейстайлу. І тут я буду до цього чіплятись, тому що це хедлайнери, дорогі карти, і в січні з одним золотим плейстайлом, який вони отримають наприкінці, можливо, лише дві з них команди, нагадую, то це вже буде непотріб, бо це в нас вже буде після або напередодні TOTY. А отже, самі подумайте, яка буде актуальність цих карток в той час. А на тут і зараз хочеться, щоб хедлайнери мали золотий playstyle. Як Гаррі Кейн, як Пауло Дібала, як, до речі, Брандт, з тікі-така, досить пристойна карта. 82-й pace, 81 удари, дріблінг з пасами є. Дивно для мене, що він такий дешевий. Бундесліга, можливо, не популярна, не знаю, але мені здається, пане Легенда буде задоволений. Також є дівчата Мія Дема і Вельті. Не знаю, чи кому вони цікаві. Virgil van Dijk, топ-1, до речі, <laughs> найдорожча карта в грі в цій команді. І я чогось навіть трошки завтикав. Він 2,9 мільйони монет, золота версія 340 його тисяч. Тут плюс 3 пейсу, тут плюс 2 захисту, плюс 2 фізики. І тут є Aerial. Тут є ще блок, є жокей, є bruiser, є лонгболи. Ну, це, да, це GG. Тут без питань. Якщо вам його пощастить зловити, оце карта до TOTY. Якщо Ліверпуль займе топ-2, то ще один playstyle до тоців. І то у вас буде захисник. А потім тоца собі ловите, і все, гра пройдена. Гюсто, до речі, такий дуже дорогий правий захисник, і мене це здивувало. Він дуже рідкісний. Стати, звісно, круті, але чи він настільки краще за Волкера, я не думаю.
Трошки по дефу, трошки там по пейсу, але Вокер 60, цей 425. Я розумію, що це жива карта. І Челсі зараз трошки на хайпі, але мене здивувала саме така його вартість. Захисних плейстайлів в нього не гачка, не блока немає. Я не думаю, що 400 тисяч це окей, навіть 425. Барколя з ПСЖ, і він отримає special карту першу 4-4 зірочки. Теж один, так мовити, з хедлайнерів, тому що карта дорога. Але чи отримає ПСЖ з такою грою багато апгрейдів? Я не знаю. Два, напевно, мусять. Втім, це відбудеться не скоро, і золотого плейстайлу немає. Але якщо зловити, то це, звісно, буде GG. Лофтус Чік. 300 тисяч монет. Я його, до речі, купляв єдиного за 295. Цікаво мені, куди він піде. В нього була максималка 280, його снайпили, і він до неї зараз плюс-мінус повернувся. Тут класний апгрейд і по статах, його Гуліт Генгом зробили одразу. Подивіться, мінімальний стат — це удари 81. 4-4 зірочки. Але отут найголовніше, що йому плейстайлів насипали. Дуже погано їх видно на футбіні, але я вам спробую назвати: Power Header, Ping Pass, Press Proven, Technical, Bruiser. А у золотої карти, по-моєму, там ледь не один якийсь playstyle. Да, Press Proven сірий. Все, більше нічого немає. Тобто цього прям прокачали дуже так суттєво, і він буде, думаю, падати з часом з ціні. Тому це в склади вам кандидат, жива карта, вже тут і зараз мета, моделька, і ще й апнутись може. Далі тут багато фодору, також я вам раджу по карті в клуб покласти, і колись вони можуть вам знадобитись. По ставці візьміть 10 250, 10, по-моєму, 240, в них сума вартість швидкого продажу, то ви не втратите монети. Зубіменді, всі ці типи. Балогун теж цікавий, і Лемелу, аля fodder, який майже не fodder. Вони там по 15-16 тисяч монет, ну але Монако з Америки, невідомо, яка в нього моделька, як його лінкувати. Ніби стати намалювали, плейстайли намалювали, але я в такі карти не дуже вірю на початкових стадіях гри. Мені здається, що воно таке буде. Лемелу — це прикольний бюджетний опорний півзахисник. Мені здається, що якщо у вас там французи або Ліга Макдональдсу, можна його собі придбати. Ну і є ще Антоніна Сілва і декілька фодерних карток. Стосовно зливів інформації, на нас очікує Ажібаде, це гравець, гравчиня місяця Ліги F жіночої. І може бути цікава карта. До речі, в неї золота версія, яку на старті гри часто використовують. Але з найцікавішого це Кефрен Тюрам. Пригадайте його всі версії в минулих FC24 і FIFA 23 Team of the Season. Це був просто звір, одна з моїх улюблених карток. І ми чекаємо на нього у СБЧ. І це може бути розрив, тому я б тримав ваш fodder тут, навіть якщо він буде з такими статами, це вже 80+, Це вже може бути Лофтусу Чіку погано, це вже лінк до Маркуса Тюрама, якого, сподіваюсь, ви зібрали, бо він розривний. І от на цього хлопчину ми очікуємо. Можливо, буде сьогодні, можливо, буде завтра. Він додатково рейтинг може підняти, якщо ви в нього інвестували з порад з моїх минулих відео. І навіть у нас є отака картинка Family тепер. Два Тюрама мають special карти. Ну і легенда вперше у FC 24 Ліліан Тюрам, правий захисник 88-го рейтингу. Друзі, отака команда. Тепер давайте глянемо про ціну фодера. Тут я вам давав, по-моєму, 89-й, 90-й. Я не пам'ятаю, який ще, по-моєму, 88-й. Фодер виріс під СБЧ, він не полетів в космос, тому що збірки дорогі, але трошки набрав. Там по 2000 монет, деякі карти більше. Кейн, по-моєму, ми про 32 з вами говорили. Він був 37 навіть вчора, я його на хайпі продав 37, він зараз впав, тому що купа інвесторів, а не так багато СБЧ вимагають цей high rate. Можливо, якщо на тижні щось буде цікаво, то якась крутилка, не знаю, то Гаррі Кейн і набере. Що б я вам радив купити, то зробіть собі по картці в клуб 84 рейтингу. По 1100 монет їх зараз можна купити. Теж просто хай вони лежать у вас в клубі. І я думаю, що ви в якийсь момент просто отримаєте з них досить пристойний прибуток. Якщо ми глянемо когось з FC24 з рейтингом 84, хай то буде Тіаго, хай буде Тіаго Сілва, то він так само був в районі мінімалки, інколи відскакував, але потім вийшла повторювана крутилка, яка вимагала саме 84 рейтинг. Там, по-моєму, подвійний апгрейд 84+, щось таке. І він поступово, поступово, поступово набрав до 2,2, потім трошки впав, а потім ще оновилась вона, і він полетів в 3,5. Подивіться, навіть був там 5 тисяч монет вже під Чорну п'ятницю. Тобто, якщо ви купите зараз по картці в клуб, то менше ніж через місяць ви можете зробити X2, X3, можливо X5. Це надійна пасивна інвестиція на такому маркеті, інформи, рейтинг, не нехтуйте цим. Там ви можете купити собі 10 карт по там 1200 монет і продати це потім за 30. Або, можливо, купити собі 50 карт, рахуйте прибутки. І інформи купите, потім зробите з них X2, X3. Якщо ви пасивний гравець, інвестор маю на увазі, пасивний активний гравець, то і у вас є вільні гроші. Якщо ви склади боїтесь собі купляти, то потрошки беріть той рейтинг, на якому втратити неможливо, рано чи пізно заробите монет. Друзі, на цьому будемо закінчувати. По традиції, побачимо з вами, коли побачимось. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Якщо про щось забув, то тут в коментарях мене спитайте або поправте. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.